Земельным законодавством, что э, в одном акте должен быть од- один кадастровый номер на одну зем- от земельную делянку, и в- одна земельная делянка должна посвідчуватися одним актом.
А чому?
У вас сделана техническая документация на две земельных делянки, на два акта. На два акта. Более того, в девяносто шестом году, когда рішення приймалося виконкомом в девяносто шестом году, вам надали в аренду только четыре сотки.
У власність.
То есть вам сегодня на основании этой документации міськой раде нужно принять решение передать у власність две земельных делянки. Земельный кодекс запрещает по каждому, по одному и тому же виду використання два раза иметь безоплатно у власності земельну делянку. К вам предложение. Выбирайте одну из этих делянок. Мы п- решение готовим у власність вам передать, а вторую в аренду.
В аренду.
А выбирайте любую, как вы выберете, сделаете тех,
Ну, если вы... Не, я...
Или родственникам, или родственникам.
переделать техдокументацию надо.
Или может, на зятя, на дочку, на кого-то сделать.
Ви більше, так сказати, та я за тими документами, якщо вже чесно, за тою карлючкою по етажах більше за лучше б я скопав якийсь метр там.
Ну или пусть. Ну, то тоже как хотите.
А я хожу оце все. Повірте, просто, люди добрі, я от себя ти ніякої там не тот. Більше мені нужна та ділянка, там є...
То есть там, где домик, земельну ділянку у власність, а другу земельну ділянку, що пуста, на себе, тільки в оренду.
Да. Понятно.
Или ту, що пуста, ви можете взяти на когось із ваших рідних, теж у власність, ну, но
Ну, переделать надо.
Ну, Один маленький підвопрос.
переделать техническую документацию.
Конечно.
Да.
Так в данном случае...
Нашего наболевшего генерального плана міста Суми.
Затверджувати.
Я думал, корпоратив там.
Да, корпоратив.
Может быть, предновогодний.
У меня есть звернення, я его дочитаю от э, спілки будівельників. Следующая текстовка. Учасники Асоціації будівельників Сумщини, Суми Будкомплекс, до якої входять е, ведучі підприємства будівельної галузі області, ПАТ «Сумбуд», е, Федорченка, Ноти, Силіката Бетон, Сумижитлобуд та інші висловлюють своє занепокоєння щодо відсутності затвердження генерального плану міста Суми.
Потом последний. Не-не-не, последний. Вообще вычеркни. Чого?
Неприйняття вищезазначеного документу унеможливлює отримання містобудівних умов та обмежень будівельниками міста Суми, які обов'язково повинні і зазначені у поданні на реєстрацію до інспекції державного архітектурно-будівельного контролю в Сумській області декларації про початок виконання будівельних робіт.
Це не та пачка. Ну, це все, що в мене було. Я ось положила. Ще ось оце сюди.
Вказані обставини можуть взагалі зупинити процес будівництва у місті Суми, що потягне за собою припинення діяльності будівельних підприємств, скорочення робочих місць, а відповідно і зменшення податків до бюджету. Враховуючи, що підприємства будівельної галузі Входять до числа найбільших платників податків в місті Суми. Просимо вас опрацювати вище зазначене питання на засіданні постійної комісії з питань архітектури, будівни... е, архітектури, будівництва, регулювання земельних відносин та винести на найближче чергове засідання Сумської міської ради питання щодо затвердження генерального плану міста Суми, що дасть можливість уникнути можливих негативних наслідків. З повагою, за дорученням учасників асоціації, президент асоціації Суми Будкомплекс Новицький Павло Леонідович. Насколько нам всем известно стало вчера на Погоджувальной раде, да, управление архитектуры вновь подало проект решения. Кстати, побежала поперед батька в пекло.
Без всяких изменений, да?
Изменений быть не может. Для того, чтобы внести изменения в генеральный план, он, соответственно, но- должен пройти новую державную экспертизу.
Понятно.
Тобто будь ініціаторами винесення питання на чергову сесію.
Антон, я пропоную, давайте сделаем чуть по-другому. Давайте сначала питання щодо хто проти того, щоб ініціювати, і взагалі зняти даний проект рішення. А потом уже, про- если не наберет голосов, будем в других редакциях голосовать.
Хорошо.
Зайдем с другой стороны.
Значить, хто проти винесення цього питання на чергову сесію?
Винесення.
Іменно внесення змін до генерального плану. Ні, ну поставили.
Проти, щоб зняти і не бути ініціатором.
Зняти, не будь ініціатором. Тобто ініціатором може бути у нас тільки или комісія, или міський голова.
Депутат.
Ну, или депутат з голоса, да.
Фракція може бути любая, депутат, хто завгодно може.
Проти нема.
Хто за те, щоб
Хто проти? Визначаємося голосуванням.
Нема.
Ну как это вопрос? Кто против? Мне все равно как-то вопрос.
Ну ти підняв руку і говориш, я проти.
Є за, проти, утримався.
То есть за, проти, це питання.
Перший вопрос ставиться проти.
Просто наоборот.
Да.
Вопрос инициативы на сессию міської ради. Так вот, кто против этой инициативы, кто за, кто утримался. Вот и все.
Нет, ну серьезно.
В общем, я ставлю обичне питання, щоб ми вже не путали. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд чергової сесії? Хто за? Проти? Утримався? Шість за, три утрималися. Рішення прийнято. Пропоную перейти до порядку денного. Ще є питання? Нема більш по цьому питанню?
А це у нас був генплан чи братушка?
Комісія.
Чи вже?
Це
Ага, ви забрали.
забрали, да.
Так, значить, було питання про поновлення терміну дії рішення Сумської міської ради від двадцять першого дня одинадцятого року за номер десять шістдесят вісім М Р про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки релігійній громаді Введення Богородиці у храм Української православної церкви, стосовно надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва храму за адресою міста Суми, вулиця Перша Замостянська, сто, терміном на рік з моменту вступу даного рішення в дію на підставі звернення юридичної особи від шістнадцятого дванадцятого дванадцятого року. Значить, ухвалили відкласти розгляд даного питання, доручити управлінню земельних ресурсів земель ага, Сумської міської ради проінформувати заявника щодо рекомендацій постійної комісії звернутися до управління архітектури та містобудування Сумської міської ради щодо відповідності даної земельної ділянки генеральному плану міста Суми та надати відповідну інформацію на розгляд постійної комісії. Ну, у нас є, как би, у мене ще...
У нас є отакий документ ще із е, управління архітектури.
Да.
Так, значить, від двадцять четвертого нуль другого дванадцятого року за номером чотириста сорок три дроб одинадцять точка нуль один тире тринадцять.
Сегодня не, сегодня не получится.
Так, значить, відповідає заступник начальника управління Ольга Олеговна Бондаренко.
На земельной комиссии часа два.
Ваше звернення до начальника управління архітектури та містобудування Сумської міської ради стосовно внесення змін до генерального плану міста Суми за адресою вулиця Перша Замостянська, сто в місті Суми внесено до переліку об'єктів, які будуть розглянуті при внесенні змін до генерального плану міста Суми в дві тисячі дванадцятому році.
Я понедельник к девяти надо.
Е, якщо Ольга Олеговна в курсі цього питання,
Где это Замостянская сто?
то надайте нам тоді пояснення, будь ласка.
Это вот если с, с фарфорового завода по объездной ехать, э, сначала направо, а потом, если прямо до железной дороги, там недостроенный мост есть.
Налево? Ага. Ага.
Да.
Путепровод есть.
До Василевки. В сторону Василевки.
Да. И вот там когда-то еще и до революции была часовня, у нас там, э, в принципе, четырнадцать лет э, уже и церковь построена.
Станции Василевка.
И мы три года, сессия же утверждает на выделение участка, и три года оно на последнем, последний момент, когда уже должны дать акт приватизации, куда-то все исчезает. А потом нам говорят, что вы не успели. И это вот уже третий год. И сессия все время выделяет каждый, каждый год. Вот это будет третий год. А сейчас выяснилось, что там еще и дорогу нарисовали рядом.
Дорога там и была, но сейчас именно...
Нарисовали дорогу.
Ну, конечно, нарисовали.
Не-не, давайте послушаем Ольгу Олеговну, потом.
Сейчас э, ведется работа по плану красных линий, и
Это окружная, та, что должна идти, через Василевку.
нет, она не окружная, это магистральная улица, которая выходит на окружную.
Угу.
Вот. И действительно, вот этот земельный участок мы сейчас не можем точно указать, будут ли затронуты интересы магистральной улицы, если вам выделят этот участок.
До зонинга или до детального плана?
Пока, да, пока не будет завершена работа над красными линиями, а она у нас заканчивается, в принципе, в этом году, вот, ваш вопрос нельзя рассматривать положительно, пока есть отсрочка рассмотрения вашего вопроса.
Отсрочка, понимаете, у нас було два роки назад ця отсрочка, а нам тоді сказали, що у вас закінчився термін дії е, згідно плану, ой, з- термін дії рішення.
Ну, рішення.
Я боюся, що двадцять першого числа в нас опять закінчується термін дії рішення.
Якого? двадцять першого?
Грудня.
Угу.
І те ж саме ви нам знову напишете, нам напишуть, знову що закінчився, і вони не ж не зможуть проєкт участвувати.
Може, зверніться для подовження.
Я ж, ми ж звернулись для продовження дії, а нам отаку відписку.
Вони звернулись, ми же в архітектуру направили, тому що зараз же генеральний план, ми ж знаємо, що там.
Ну, на півроку ж можемо подовжимо без всяких причин, всяких проблем. Поки в нас не вирисуються красні лінії.
На
Пока не
А яка
півроку чи на рік.
будет.
землевпорядна організація вам делает проект отвода?
Мегаполіс.
И что, мега... когда, когда именно вы звернулись до Мегаполиса?
Ну вот это третий год уже.
Четвертого три роки.
Лежат там документы. И три года оно все время вовремя.
Да быть такого не может. Мега- Мегаполис может за две недели сделать проект землеустрою.
Ну, они и делали, но не за две недели, а
Ну, в зв'язку з тим.
Ну, за месяц свободно делает проект.
где-то. Ну,
Решение, решение год назад было.
Ну, что-то тут не так.
было и...
Или вы просто не вовремя звернулись, или вы не дали им все документы, или что-то от вас, что-то не исходит, какая-то инициатива. Не может быть. Я наберу сейчас Мегаполис.
Оно, оно было вовремя и сделано, но в последний момент оно не давали нам акт приватизации, вот в последний момент куда-то все это исчезает, непонятно.
Но. Да быть такого не может.
И нам в мегаполисе сказали, что вы сами разбираетесь, мы уже там не можем ничего делать.
Ничего не исчезло. Что куда исчезает, Александр?
Ну, исчезает вот этот момент, когда мы уже акт державной этой приватизации должны получить, акт сам, все, на это, в этот момент все останавливается.
Я не знаю.
Да это вы вообще глупости говорите.
Ну чего глупости?
Ну потому что глупости. У вас нет представника
Все, понял, понял, смысл понял.
Разработчика, да.
розробника, потому что мы без мегаполиса тут я смотрю, что как в Бермудском треугольнике. Это я понял. Так, це проект землеустрою. Присташ, ну так есть. А где этот? Висновок есть Скрипкина? Не бачу.
Наверное, на комиссии. Скорее всего, на комиссии не пропускают цей проект
четвертого
Надання згоди,
без
квітня
да?
архитектора.
десятого року.
Весь, весь
Вот эта бумага лежит.
Ну, вже три роки.
Ну так, конечно.
И каждый раз нам это все заново мы сдаем на сессию, сессия заново все дает.
Да сессия не может его, ну вы глупости опять говорите.
Ну, оце.
Нету комиссии погодження комиссии Скрипкина. До сессии оно не может прийти.
Ну, оце не,
Ну мы сдавали.
А,
не такий документ.
Туда не, вы, не вынесет документ, который не готов.
все добре.
Должно ще пройти комісію.
Мегаполис должен отдать Скрипкину на такую же комиссию, где сидит представник архітектури, представник Держкомзема. Вони погоджують такий проект землеустрою, а потім віддають нам, а ми виносимо на, на сесію міської ради. У вас только сделано, насколько я не могу дать оценку, насколько правильно сделан этот проект землеустрою, но бумаги погоджуючие здесь нету.
Но они же брали обязательства на себя все сделать. И вдруг они отказываются.
Так они не должны этого сделать. Вы должны взять этот проект и отнести в Держкомзем.
Куди существует.
Мегаполис вам нарисовал, условно говоря, картинку там. А дальше вы должны, чтобы узаконить это.
Да это не картинка, это проект землеустроя, это серьезный Да, условно,
Ну, ну, я, ну, я говорю условно, чтобы человек понял, что вам просто вот как бы нарисовали. А для того, чтобы ее затвердить, вам надо еще...
Мы вам ничем не можем помочь, абсолютно. Вам нужно прийти к нам с погодженным этим проектом.
Ну, ще є одна комісія, яка засідає кожну п'ятницю на десятій
Уже нету комиссии. шестого декабря уже не существует комиссии.
А, всё, да.
Но все равно надо идти туда.
Все равно нужно идти в Держкомзем. Это Кирова двадцать один, Державный банк.
Держкомзем, это Скрипкина Владимира Васильевича.
Приміщення Державного банка.
Начальника Держкомзема.
Знаете, где приміщення Державного банка? На первом этаже.
Вот, там. С правой стороны там.
Приходите, там есть, э, вам дадут всю справку, что нужно вам делать. Но только вообще эти все моменты делает Мегаполис. Я впервые слышу, что Мегаполис отказывается нести свою работу на погодження в комиссию.
Ну, ви розумієте, ми вже ходимо вже третій рік, і ми не можемо цього добитися, де, куди на лінії.
Ну что магазин?
Ні.
Это Христос.
Міста Суми, Мінаєву Г М. Від першого заступника міського голови Войтенка Миколи Григоровича. Довожу до вашого відома, що в черговий раз на п'ятнадцяту сесію Сумської міської ради шостого скликання виносяться проекти рішень, які, на мою думку, та згідно з юридичними висновками правового управління Сумської міської ради, не відповідають чинному законодавству України, генеральному плану та іншій містобудівній документації. Зокрема, на сторінках, сразу по ходу дела, перша книжка на цю сесію, на сторінках шістдесят шістдесят чотири, значить, сразу вам зачитую, хто це, хто нас підставляє. Подставляє нас управління архітектури. Значить, про надання дозволу Федорченку Карену Георгійовичу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки при зміні їх цільового призначення. Перше питання. Друге питання.
шістдесят п'ять.
Та же Ольга Олеговна с Анатолием Николаевичем, Владимиром Борисовичем.
Не рассматривается. Другие вопросы сейчас.
Там речь идет...
Давай их позовем. А что?
Щас,
Что у вас за вопрос?
Давайте ж отпустим их.
Да.
Что,
Что за вопрос?
Давай, сейчас.
Ну, у нас получилось так, что мы сделали землю на бабушку, как Калантарова.
Фамилия, скажите.
Она у нас есть тут там?
Калантарова.
Решение принято, мы не готовим проект решения, потому что мораторий. Вот.
Это новая земельная делянка?
Да, да.
На добровольно сейчас.
Да.
После покойной бабушки вот это осталось.
Сейчас
Комиссия решение по вам уже приняла положительное.
Мы приняли решение вот, позитивное, но не выносим, потому что пока есть мораторий.
Пока мораторий не снимется.
Да, утверждение генплана.
На житлову забудову.
Как только он снимется, автоматически возвращаемся.
Да.
Да. А комиссия уже приняла позитивное решение.
Ну, спасибо, надеюсь.
Я обратилась в управление правовое. Вчера с Ольгой Анатольевной Бойко из исполнителя мы беседовали. И, в принципе, не так уж все страшно выглядит.
Ну, ви знаєте, тут статей столько, що...
Значит, вот конкретно о чем была служебная записка. Это о улице Чапаева, семь. Я помню, мы на комиссии рассматривали заявление.
Не русского туда.
Да, фамилия очень даже украинская.
Да, он приходил сюда. Да.
Федорченко Карен Георгиевич. Вот, и вот эта делянка в структуре
Да, мы бачили, мы ж помним.
Повно, повно.
существующей глубокой жилой застройки.
Так, так и есть. Так.
Ну, сейчас мы не будем возвращаться к прошлому, почему земельные акты там один кусочек на э, садівництво, а другой для ведення особистого селянського господарства. Это факт свершу- э, свершившийся. И я юристам пояснила. Вы пишете о том, что невідповідність генплану. Почему так? Мы даем висновки свои. А мне юристы говорят, а мы не видели этих висновків. Думаю, хорошо, поговорю с исполнителем нашим Людмилой Ана- И- Ивановной, почему не видела она висновков при визировании решения. Висновки есть, соответствуют генплану.
Есть.
Генплану. Говорю юристам, э, действительно, в преамбуле идет речь, ссылка на земельный кодекс и положение про зміну цільового використання. Нет ни слова про существующую містобудівну документацию, о которой упоминается в земельном кодексе, так, в соответствии к містобудівной документации зміна цільового викон- виконується.
И вообще про заборону зміни цільової.
И нету ссылки на э, закон, который для проектантов это закон, сила, ж- э, железная сила имеет. Д Б Н, державні будівельні норми, планировочний Д Б Н, планування та забудова населених пунктів. Вот это те основные документы, которые нам дают право менять целевое изм- э, значение земли в данном конкретном случае и множество других.
Ольга Олеговна, можно вас попросить об одной маленькой услуге?
Да.
Э, если можно, три-четыре строчки по каждой э, пропозиції Миколи Григоровича.
Так.
Я думаю, що ми до нього підемо или по...
По семь четыре, по всем четырем пунктам вот этим.
коли до нього підемо? Може, завтра? Тому що я понеділок, вівторок мене не
Конечно,
Мы, мы, а мы
буде в Сумах.
конечно, там натягивать такие вещи
ему информацию на целые
Давайте
нельзя.
листочка направили.
завтра.
Да.
Да мы ему сейчас позвоним.
Я бы и сегодня пошел. Я бы пошел и сегодня. Время еще есть.
Дело в том, что Николай Григорьевич согласился с этим, поэтому этот вопрос.
А, то есть він вже і в курсі?
Да, я ему это довела, он сказал письменно написать, поэтому если ваша.
Вот.
А теперь він нам хай письменно напише.
Коли буде письменно написано?
Не, он же нам письменно уже написал.
Да.
То есть нам надо ж тоже письменно відповідь тепер.
А тепер
И нам это письменно неприятно, что он написал.
Не, без... Непременно, да.
Я могу вам дать наш вариант ответа
Умник.
Есть уже готовый даже вариант.
ему.
Да, есть?
А
Не, коли ви зробите от ваш варіант?
Я сейчас могу
ну, если нужно на завтра, сделаю на завтра.
Если сделаете на завтра, пожалуйста, на после обеда, да, сходим?
Хорошо.
Да, да.
Проходить три управління, усі
И еще, согласно.
То есть, шановні колеги, ми запрошуємо усіх, тобто буде додатково повідомлено всім, тобто і всі місяці, ми всі ж комісія, тобто
нормально, Sumy рішила. Не так.
Він що знає.
нема заперечень ні в кого?
Нема.
Анатолій Григорович.
Да.
Мабуть, він щось знає.
Хто?
Так а ми ж підемо разом, ти ж теж
Він щось дуже.
Только не на двенадцать, а
знаєш підеш.
Ні, всі вместе підемо,
то у меня собрание.
Всі вместе підемо і узнаємо, що він знає.
будемо, ну, ні, ви каждый, ви должны понимать, що обычный член комісії — це не значить, що він ні за що не відповідає.
Може, ж комусь щось не хватає.
Повірте.
Тобто це є претензія до всіх членів комісії, тому що ручки підіймали ви усі. Понимаєте?
Не всі.
Ну, ті, хто не піднімали ручки, того по, по жопці нашльопав міський голова. Да, за те, що ви не ходите на комісію.
Той протягне ноги.
Хто не підніме ручку.
Так що нема заперечень? Олександр Владимирович, якщо можна вашу відповідь, Ольга Олеговна, вашу відповідь, ми би...
Я вам завтра перезвоню, как у меня готово.
Да, і ми сходимо до Миколи Григоровича і з ним поспілкуємося. Значить, ми додатково всіх повідомимо, я думаю, ця зустріч буде минут тридцять, не більше.
Нежданчиком.
Насколько мы думаем на время встречи?
Значить, після е, обіду, я так думаю, да? Ну, щоб Ольга Олеговна успіла написати свої е, заперечення, да?
И пообедала, и, и пообедала хорошо.
Пояснення.
Пояснення, да. Пояснення по, по кожному пункту.
А два у них там перерыв.
Да.
Ні, давайте зараз до годинки на три, на чотири. Да? Університет. Під розміщеним дитячим садком Соловушка, вулиця Гамалія, двадцять п'ять. Постійне користування просить сорок шість соток. Там є Соловушка?
Купили садик они.
Купили?
У, у, у этого самого биофабрики.
У биофабрики.
И оформляют хозяйство.
Ну, он действующий, детки ходят в садик.
Конечно, нет.
Нема заперечень?
Конечно, не ходят.
Оля, Будь ласка.
Дайте мне слово сказать. К вот этому, к этой теме.
Какой?
Поменялся закон, вот набрал чинности закон восемь, э, неважно, зміни до земельного законодательства. Одним словом, згода на разработку проекта зміни цільового використання на, на сегодняшний день не нужно.
Нет, подожди.
Так как
Не путайте, Ольга Олеговна, людей. Это совсем не зміна цільового, это надання дозволу на розробку проекту.
Ні, він Він по предыдущему.
Я говорю про свою тему.
Продолжение того, что...
А, это мы вернулись.
Ні, ну це ви напишете цю строчечку.
Еще не все.
Ага.
В книгах есть вот эти решения. Два, господи, один, да?
Одноголосно. Наступне. Приватне підприємство «Автодіагностика». Під розміщеним С Т О, вулиця Білопільський шлях, дев'ятнадцять. сорок сім сотих. В оренду.
Під майном.
Під майном. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Наступне. Державний... Е,
Пожарники, в общем.
Загін, загін пожарний,
П или Г?
П Р З.
П Р З.
протипожарний
Да, територіальне управління М Н С. Під розміщення службових будівель, вулиця Робоча, шістдесят дев'ять, тридцять одна сотка, постійне користування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
Все.
Наступний, так.
Дальше пойдем.
Все, давай на следующий раз.
Так, зараз, одну хвилиночку.
Пожарно-рятувальний загін.
Значить, хто за те, щоб внести, е, шановні колеги, до нас звернулися ПАТ «Сумиобленерго», просить внести зміни в рішення Сумської міської ради від двадцять четвертого другого десятого року з номером тридцять чотири вісімдесят вісім М Р про затвердження технічної документації ВАТ «Сумиобленерго» в зв'язку зі зміною землевласників земельних ділянок, на яких розміщені енергооб'єкти товариства «Асаме».
П Р З
Коротше, «Асаме» Оля, наш колега, розкаже. То есть все, все тоже ваше, только
У нас все там просто будет договор сервитута заключаться, да, все власника земля там.
чуть позже наберете.
Ничего там, так, Да, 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 все.
Ну, ваше остается. Нема заперечень? В пакеті, по всім адресам.
Вот существующее все.
Хто за те, щоб проголосувати в пакеті? Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Хто за те, щоб внести зміни в рішення Сумської міської ради від двадцять четвертого другого десятого року за номером тридцять чотири вісімдесят вісім ем ер? Хто за? В цілому. Проти, утримався. Одноголосно. Будь ласка. Так. Наступне. Е, розробили проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Сидельнику Максиму Івановичу під розміщену автостоянку легкових автомобілів відкритого типу з пунктом комп'ютерної діагностики за адресою міста Суми, вулиця Інтернаціоналістів, один. Якщо хто помнить, за Сюзанна є автостоянка, за автостоянкою
За пол авто.
За палавто, так.
Было.
Да. Вони розробили, ми надавали їм дозвіл на розробку проекту землеустрою.
Вони розробили.
Вони його розробили. Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Сидельнику Максиму Івановичу під розміщену автостоянку легкових автомобілів?
Рішення про надання.
Да. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно?
Купили майно, там майно. Діагности...
Це на яку
За стоянку.
Діагностичне.
Ми надавали дозвіл йому.
Давал.
За Сюзанну, помниш де? На Інтернаціоналістів один.
Да.
За Сюзанну автостоянка.
Существующее купил.
За автостоянку він купив майно. І ми надавали йому дозвіл.
То, что за месяц разработали, да?
Ну, а що його на місці розробляється.
За месяц разработали.
Те- Так?
Да.
Одноголосно.
На яку сесію ми підемо?
Можно выступить инициатором, чтобы включить облэнерго на
Наступну.
Пять часов.
сессию?
Можете виступити ініціатором депутату Пархоменко.
Ні, там Севченко йшов. Там Севченко йшов.
Значить, Степченко Хай Віктор Іванович, тому що я не можу, як голова комісії, тому що ви мені виставляєте такі технічні умови, що в мене совість не дозволяє вас просто пропускати на цю сесію.
Да, да. Чуєш? А у вас
Да, і згідно Є этот самый, есть е, е, два моменти.
Против, если ты.
Перше, или ми переходимо до наступного проекту рішення, или ми робимо перерву до наступної комісії.
Нет, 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 до наступного.
До наступної комісії.
Рабо- работать, работать надо.
Ну, я вас підтримую, Олександр Володимирович.
Арбайтен, арбайтен. Да не, расход.
Солнце еще
Значить, пропон... шановні колеги, всім всім дякую
Это просто день короткий, а оно еще день, день.
Серьезно?
за сьогоднішню працю.
Просто темно, просто темно.
Значить,
Надо на часы.